Добрий день, дорогі друзі. Всім хочу дуже подякувати за ваші такі приємні коментарі, за ваші запитання, за ваші побажання щирі. Дуже-дуже вам щиро вдячна. Це дуже велика для мене підтримка. І я хоч і розумію, що мене хтось дивиться, що комусь цікаво дивитися. Мене питали в коментарях про нитку, з якої я в'яжу шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу з такої бобінної ниточки. Вона тут на етикетці не написано, чия то ниточка, але знаю, що на сайті написано було, що це ниточка українського виробника. І я її купувала в магазині, в інстаграмі є інтернет-магазини, я купувала в магазині «Чудо пряжа». Хто хоче, заходіть, вона коштує там, я брала так, як я брала без відмотів, бо вона, якщо ти відмот хочеш там 200 грам, 300 грам, вона коштувала 58 гривень за 100 грам, а я брала оптом 3 кілограми, то мені по 54 гривні рахували. Ниточка вівчарі, вона є м'якша і в моточках, то я точно знаю, що то вівчарі. І так як моточну нитку, я думаю, що її краще обробляють, і вона є, ну, м'якша набагато. Після стірки, можливо, ще буде м'якша. Подивлюся, ще наразі з неї не в'язала. Буду знати, подивлюся. І тут точно знаю, що вівчарі, бо написано вівчарі. І тут написано вівчарі, то тут теж точно знаю, що то вівчарі, українська ниточка. А ці не знаю. Написано було українського виробника, можливо, там само роблять, можливо, вони бобінну нитку так не обробляють, можливо, то інакша трохи нитка. Не знаю, то всі питання хіба до виробника. І ще мене запитували, в яких ще магазинах я знайшла в інтернеті магазин в інстаграмі, називається «Наша пряжа», місто Суми. І там ниточки набагато вони є дешевші. Ну, наприклад, отаку ниточку, за яку я давала 54 гривні за 100 грам, там, ну, там пише, що там тут метраж 300 метрів в 100 грамах, а там писало, що метраж 350 грам, 350 метрів в 100 грамах. Можливо, там трішки тонша ниточка, то треба дивитися, я ще її не купувала, но буду купувати, то розкажу і покажу. Бо в планах є купити, подивитися, можливо, пише, що там є, що ту ниточку теж беруть на носки для хлопців і в'яжуть. І ще мене питали, скільки в мене часу йде на в'язання носочків. На в'язання носочків досить забирає часу. Один носок треба в'язати 5-6 годин, ну, в залежності від того, з якою швидкістю в'яжеш. Та вони забирають багато часу, пара носочків в день, то треба добре посидіти. Моментами в'яжеш швидше, моментами швидше годі, бо цілими днями в'язати теж руки болять, то вже потім і повільніше в'яжеться, але в'яжу. До п'ятки не додаю ніякої додаткової ниточки, тому що в мене її немає. Я колись додавала, в'язала носочки, я в п'ятку і в носки додавала нитку дарничанку. Я мала дуже тонесеньку дарничанку, таку тонюсіньку-тонюсіньку, і вона гарно підходила в п'ятки. Але все рівно нитка, я не знаю, я з такої нитки в'язала, ось цієї синьої, то носки так не протираються. Навіть я там нічого не додавала, просто укріплену п'яточку в'язала, навіть знизу, деякі носки знизу не укріплювала, і вони не рвуться. Ця нитка не рветься. Я думаю, що ця нитка грубша, вона ще міцніша. А якщо навіть я колись в'язала з нитки такої не дуже міцної, то я вам скажу, що вона, нитка протиралася, а дарничанка залишалася, і воно вже була така сітка, вони вже знизу були і не дуже теплі, і то трошки теж не дуже добре. І я планую майстер-клас випустити на ось такі носочки. Один я зв'язала, і один ще в'яжу, і один в'яжу з такої нитки. Подивлюся, які нитки, які краще в кадрі будуть виглядати, на яких краще видно буде, що я буду показувати, бо треба, щоб в кадрі гарно було видно, що я показую в'язати. Тому я подумаю, з якої нитки краще буде в кадрі видно, щоб всім було зрозуміло, щоб всі бачили, що я в'яжу, щоб розуміли, як я узор вив'язую. Все то побачу, на якій ниточці ще буду показувати. Ще не вирішила. Думаю. І мене просили майстер-клас на узор, я так не зрозуміла, чи то на мазки художника, чи то квадратики в перлинках, мій варіант.
Але випущу на майстер-клас, напевно, на мазки художника. Якщо комусь треба буде майстер-клас на квадратики в перлинках, ну, то випущу ще і такий майстер-клас. Поки що випущу тільки на той узор майстер-клас, а далі, як хтось буде питатися, як комусь той узор підходить, тому що я бачила в інстаграмі кофточку таким узором, великий круглий виріз на молоду дівчину, така кофта оверсайз, досить широка. Ну, мені сподобалося на кофточці виробі, дуже гарно дивиться тут цей узор. А цей узор зроблю майстер-клас. Так що такі то в мене новини. І дуже приємно було читати ваші коментарі. <laughs> Дуже-дуже сильно вам вдячна за такі гарні слова і побажання, і все. Я просто в захваті. Не знала, і багато навіть підписалися до мене на канал, підписалися в'язалі, яких я, ну, на які канали я підписана, і давно їх дивлюся, і вони мене побачили, і теж мені побажали гарних успіхів у роботі. Дуже всім дякую. Пишіть, буду відповідати. Так як канал зареєстрований на мою доньку, а не на мене, то я їй кажу, що відповідати, вона підписує коментарі, але вона не завжди має час відписати. А деколи я пишу відповіді, але я пишу від себе, ну, так як лівий глядач, тому що я зареєстрована під ніком Оля Materna, а не Ольга. І тому не всі можуть розуміти, що то пишу я відповіді. А так, все нормально. Буду старатися. Тепер випущу майстер-клас на шкарпетки. Певно, скоріше на узор, а потім буду в'язати шкарпетки, буду знімати майстер-клас. Дякую всім. Дуже-дуже дякую. Підписуйтеся, дивіться, пишіть, що би ви ще хотіли. Ну, я буду, що в'яжу, те й буду показувати. І все, що буду в'язати, все буду показувати, буду знімати майстер-клас. І якщо комусь цікаво, як в'язати, я там показувала, що я в попередніх відео, що я в'яжу светр.
То якщо, ну, джемпер хлопчачий, чоловічий. Якщо комусь цікаво, бо я знаю, що багато в'яжуть зверху донизу. Ну, так як я люблю в'язати узорами, і узорами і ажурними, і різними, і косами, і завжди вставляти ще якісь коси ажурні узори. І мені, коли узор догори ногами, не завжди мені то подобається, і я більшості в'яжу знизу вироби окремими деталями і зшиваю. Якщо комусь цікаво, я можу показати, як я роблю пройми. Я на той джемпер буду робити пройму, буду починати рукав, покажу, як я в'язала резинку, покажу, як я роблю пройми, як я міряю, як я роблю виріз горловини, як я зшиваю плечові шви, як я взагалі зшиваю виріб. Я все покажу, якщо комусь буде цікаво і хтось зацікавиться, то я буду завжди показувати, як я в'яжу і що я в'яжу. Ну, наразі в мене в планах нема в'язати так багато плечових виробів, тому що в мене ще в планах багато нав'язати носочків на армію хлопцям. Так що от такі в мене справи. Дякую, дякую, що подивилися. Гарного вам дня чи вечора. Будьте здорові, щасливі, в'яжіть, легких вам петельок. До побачення, па-па всім, до зустрічі!